Сьогодні до Миколаєва завітала міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова. Разом із очільником Миколаївської ОВА Віталієм Кімом вони подякували ветеранам війни та родинам полеглих захисників за їхню службу, а також вручили сертифікати на придбання житла. Детальніше про цю подію розкажемо за мить.
Вони боронили незалежність України, відстоювали наше право на свободу і майбутнє. І тепер настав час подякувати їм за мужність та самопожертву. У Миколаєві відбулося вручення сертифікатів на придбання житла. Їх отримали ветерани війни, які повернулися з фронту, а також рідні героїв, які віддали життя за Україну.
Він залежить, сертифікат, від родини, яка квадратура потрібна. Загалом в Миколаївській області з початку повномасштабного вторгнення було видано майже 500 на 500 мільйонів гривень сертифікатів, 498, я не пам'ятаю. Але загалом 3,9 мільярди на 25 рік, якщо я не помиляюсь, уряд виділив по цій програмі по всім областям, тобто будуть ще. І ми допрацьовуємо для того, допрацьовуємо, щоб якомога більше ми змогли видати житла нашим воїнам.
З нагоди вручення сертифікатів на придбання житла захисникам і родинам полеглих героїв до Миколаєва завітала міністр у справах ветеранів України Наталія Калмикова. Вона особисто привітала присутніх, подякувала кожному за відданість країні та наголосила: підтримка ветеранів і сімей загиблих воїнів – один із пріоритетів державної політики.
За ініціативи президента України в рамках політики героїв ми даємо кошти на придбання житла. Це люди з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, а також родини загиблих. І сьогодні в Миколаєві ми мали можливість особисто вручити сертифікати на придбання житла нашим ветеранам, потиснути їм руки, подякувати за службу. І в цьому році буде ще одна така подія. В минулому році ми теж робили ці зустрічі. І я сподіваюся, що кожна родина, яка інвестувала в цю державу здоров'я, час, сили, буде з задоволенням проживати в своїй власній домівці.
Ця програма є важливою складовою державної політики у сфері підтримки ветеранів. Вона спрямована на соціальний захист захисників України та їхніх родин, а головна її мета – надати гідні житлові умови тим, хто боронив нашу державу, і близьким полеглих героїв.
Видача житла, вона регулюється постановами Кабінету міністрів. І для того, щоб отримати житло по цій програмі, необхідно не мати власного житла і мати статус особи з інвалідністю внаслідок війни першої або другої групи.
Це окрема програма.
Критеріїв немає, військовий сам собі вибирає, де придбати. Я хочу сказати, не військовий, а саме учасник бойових дій, тут важливо. Наша задача порахувати, яка квадратура необхідна родині, в залежності від складу родини. Далі людина отримує кошти на свою карту і може їх витратити виключно на придбання житла.
За словами міністра у справах ветеранів, цього року уряд виділив майже 4 мільярди гривень на забезпечення житлом понад 1,5 тисячі ветеранів та членів їхніх родин. Зокрема, Миколаївська область отримала понад 108 мільйонів гривень субвенції. Ці кошти дозволяють придбати житло для 42 родин, як ветеранів, так і сімей загиблих воїнів. Водночас, щоб отримати таку допомогу, необхідно попередньо стати на відповідний облік.
Це категорія пріоритетна. І, власне, в минулому році ми закрили чергу всіх тих, хто був попередні років. Ми йдемо в те, щоб люди, які отримали травму і інвалідність внаслідок війни, були забезпечені державою.
Серед тих, хто сьогодні отримав сертифікат на житло, ветеран війни Андрій Медведєв. Чоловік родом з міста Баштанка Миколаївської області. Він пригадує, 24 лютого 2022 року вже о 7 ранку був біля військкомату, а того ж вечора став на захист Миколаєва.
В лютому і в березні я брав участь в обороні Миколаєва. З квітня нас перекинули на Ізюмський напрямок Харківської області, де я до вересня виконував бойові завдання. Потім мені запропонували посаду командира роти у бригаді, яка мала формуватися, 77-ма десантно-штурмова бригада, де я в складі цієї бригади вже із січня 23-го року по квітень брав участь в бойових діях в населеному пункті Соледар і Бахмут.
За мужність і самовідданість під час захисту України Андрій Медведєв був нагороджений нагрудним знаком за військову доблесть та медаллю незламним героям російсько-української війни. У бою зазнав поранення, проте не зламався. Він продовжує вірити у щасливе майбутнє своє і України.
Отримав тяжке поранення поблизу населеного пункту Бахмут і другу групу інвалідності, став на чергу через соціальну підтримку. І в цьому році, це я в минулому році став на чергу, і в цьому році мені зателефонували і сказали, що я по черзі надійшла моя черга на отримання житла. Планую придбати будинок в місті Миколаїв і <laughs> якось налаштовувати сімейне життя.
Допомога у придбанні житла – це лише один із напрямів ветеранської політики, яку реалізують в Україні та, зокрема, на Миколаївщині. Адже головне завдання – надати підтримку тих, хто пожертвував найціннішим заради нашої безпеки та спокою.
З Наталією ми проговорюємо політику ветеранів і наші плани на майбутнє щодо розгортання додаткових, ну, не можна сказати, потужностей, офісів для обслуговування ветеранів. Є в нас багато ідей. Ми залучили діючих ветеранів, які мають авторитет і досвід, і ми їх залучаємо до управління саме ветеранської політики. Тому результати, які я ставлю, там, вимагаю, це приблизно рік, але за півроку вже ми презентуємо наш план, що ми будемо втілювати в Миколаївській області.
У Миколаївській ОВА зазначають, що попереду ще багато планів і завдань. Водночас сьогодні найважливіше – це подякувати нашим захисникам і побажати, щоб у їхніх нових оселях завжди панувало тепло, затишок і спокій. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».